<laughs> Нічого страшного.
За кадром.
А, дожуй, там, значить, ну, до слів президента, ну, це не сьогодні вночі, це вночі з п'ятниці на суботу, якраз от є Херсон і обстріл запалювальними цими штуками нехорошими. А, друге відео. Отак, отак воно горить, та, отак воно горить і отак воно падає. А, ну, просто треба розуміти, що це навіть, ну, по-перше, ці штуки заборонені, а по-друге, це ж не позиції військових, це місто, де живуть люди. Тому, в принципі, в п'ятницю ми якраз говорили, що перемир'я це, це все е, бред бредяцький, такого не буде. Ну, власне, що вони і продемонстрували. Ну, тут не треба бути, знаєте, семи пядей во лбу, як вони говорять, а, щоб зрозуміти, що це все, та, що це все, що це все просто інформаційні атаки.
Мгм, як вони говорять. Ну, і у нас